Вітаю! В ефірі програма «Схеми» – спільний проект «Радіо Свобода» та Першого національного. Мене звати Наталка Седлецька. Щочетверга ми розповідаємо про велику політичну корупцію, підкилимні домовленості, старі схеми з новими обличчями та хронічні вади української влади. Дивіться сьогодні у випуску. Як комуністи працювали у парламенті на користь Росії та чому за двадцять років Україна так і не оформила на себе кримські курорти та санаторії?
В результаті ми опинилися в ситуації, коли на момент анексії, незаконної анексії Криму Російською Федерацією, держава Україна так і не встигла.
Велика підробка. Як український комуніст Євген Мармазов посприяв Росії на мільярд доларів.
Вы совесть, вы, вы обращаетесь, я сказал, что я сейчас занят, а вы ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Ви...
Не мешайте мне работать. Уберите ее, что, кто она такая?
Докази великої геополітичної афери. Депутати-регіонали під європейськими санкціями. Чому одні переховуються від правосуддя в Росії, а інші вільно прогулюються Верховною Радою?
Я не имею никаких проблем с передвижением.
Чому українські правоохоронці не поспішають допомагати Європі розслідувати злочини попередньої влади?
Вже дванадцять осіб оскаржили санкції в суді в Люксембурзі.
В українському політикумі нині точаться дискусії про те, що комуністична партія на чолі з Петром Симоненком протягом довгих років працювала в інтересах Москви. Міністерство юстиції навіть розпочало процес заборони Червоної партії через те, що комуністи схвалюють анексію Криму, закликають до зміни цілісності України та підтримують сепаратистів на Донбасі. Ми розкажемо вам один з прикладів, як парламентські комуністи, будучи народними депутатами України, підтасовували рішення в інтересах Російської Федерації. Це історія про те, як ми втратили не лише Крим, але й змогу відшкодувати частину збитків через його анексію. І все завдяки комуністам. Розслідування програми «Схеми». Після розпаду Радянського Союзу між Україною та Росією виникла суперечка. Кому з двох країн належить найдорожче в Криму – санаторії, табори, бази відпочинку з виходом до моря? Росії, як правонаступниці Радянського Союзу, чи незалежній Україні, до складу якої входить Крим?
У дев'яносто третьому році вирішили так: обидві сторони мають підтвердити своє право власності на ці об'єкти. Та справа не рушила з місця двадцять років. Протягом цього часу де-факто більшість санаторіїв експлуатувала Росія. Ще частина курортів незаконно перейшла у приватні руки місцевих ділків. Державний об'єкт раптом ставав товариством з обмеженою відповідальністю. Це свавілля зупинити з Києва ніяк не вдавалось, не було політичної волі. Тож до весни дві тисячі чотирнадцятого, до анексії Криму, Україна як держава так і не встигла оформити на себе півтори сотні перлин у моря. Це втрата можливості після анексії відсудити в Росії мільярди доларів за ці санаторії та курорти. У цього величезного збитку є ім'я та прізвище. Рік тому, коли ще Крим був українським і ніщо не віщувало біди, у Верховній Раді на засідання зібралась комісія з питань приватизації. Це шістнадцять народних депутатів з різних фракцій. На чолі комісії Євген Васильович Мармазов, комуніст. Одне з питань, що вирішували, як прискорити взяття кримських санаторіїв на баланс держави Україна. Сам кримчанин, свободівець, депутат Едуард Леонов подав в комісію проект рішення. Суть його така – терміново попросити Кабмін вжити всіх заходів, щоб нарешті оформити право власності України на кримські курорти. Депутати проголосували ствердно.
В такому вигляді цей проєкт рішення дуже з маленькими там якимись змінами, ну такими несуттєвими, цей проєкт рішення був прийнятий.
Це Леонід Адамович Сукненко. Він пропрацював у цій парламентській комісії багато років головою секретаріату. Саме він мав візувати кожне рішення, що ухвалили депутати, і слідкувати, щоб воно чітко відповідало стенограмі. Проголосоване і звірене рішення Сукненко відправив голові комісії, комуністу Євгену Мармазову, тому залишалось його тільки підписати. І тут почалось велике редагування, розповідає Леонід Сукненко.
Це те, що завізовано, а це те, що він підписав. Різниця, бачите, яка. Навіть не те, що там ручкою хтось, дивіться, вклеїли. Навіть одне слово в рішенні комісії змінити не можна.
Було сфальшовано рішення комісії з питань приватизації. Хто в цьому винен, треба розбиратися, тому що підпис стоїть голови комісії Мармазова.
Ми офіційно отримали з Верховної Ради рішення комісії від того дня. Різниця між його оригіналом та тим, що підписав Євген Мармазов, справді велика. Якщо в оригіналі вся суть питання на чотирьох сторінках і чіткі рекомендації уряду невідкладно оформити кримські курорти як українське майно, то фальсифікат – це одна сторінка розмитого тексту з фактичним відтермінуванням питання на півроку. Переписане рішення голова секретаріату комісії Леонід Сукненко відмовився візувати. Тоді другий підпис під ним поставив депутат-регіонал Антон Кісе. І без необхідної візи воно було проведено через апарат Верховної Ради.
Я його попередив про те, що Вибачте, оцей варіант, що підписав голова комісії, він абсолютно не відповідає стенограмі. Це фактично є підробка. Ну, не дивлячись на моє попередження, він його все ж таки підписав.
Ми звернулись по коментар до регіонала Антона Кісе, але він не захотів відповідати по суті, чи знав, що підписує фальсифікат.
Если решение принимается членами комиссии, оно подписывается.
Так, так.
Да, подписано раз.
Але, але це рішення не збігається з протоколом засідання.
Не может быть такого.
Так.
Рішення комісії мало дати хід зарахуванню кримських санаторіїв та курортів на баланс України. А через підробку ні уряд, ні фонд держмайна вчасно не отримав необхідних вказівок. Так ці сто п'ятдесят сім об'єктів і відійшли Росії разом з анексією всього Криму.
І тепер ми навіть не можемо пред'явити Росії претензій. Це призвело для того, що, до того, що Україна втратила майновий комплекс, який оцінюється більше ніж в мільярд доларів.
Зараз Мін'юст України готує позови до європейських судів. Планує відсудити в Росії збитки, понесені в результаті захоплення Росією Кримського півострова. Міністр Павло Петренко розповів, що вірить у перспективність цієї справи.
Ми оцінили попередньо наші збитки на один трильйон сто вісімдесят мільярдів гривень. Є вже перші прецеденти, коли Кіпр виграв справу у Турції. Перспективи у нас хороші. Доказова база у нас сто відсотків. Питання в тому, що, звичайно, що це питання не місяців, такі справи розглядаються роками.
Та в цей позов до Росії Україна вже не зможе вписати вартість кримських санаторіїв, таборів та баз відпочинку, тому що вчасно не оформила на них право власності. Фактично, рішення парламентської комісії з приватизації було останнім історичним шансом зробити це. Але все вказує на те, що член фракції комуністів Євген Мармазов перешкодив цьому, переписавши рішення депутатів до невпізнаваності. Зараз Мармазов, як і раніше, очолює приватизаційну комісію у парламенті. Ми спробували отримати його коментар якраз перед початком нового засідання. У нас до вас конкретне запитання. У мене в руках зараз два рішення комісії, яку ви очолюєте, від двадцять третього травня минулого року.
Слушай, вы совесть имеете или нет?
Ось це те рішення.
Вы что такая наглая? Вы совесть, вы, вы обращаетесь, я сказал, что я сейчас
Вам же сказали, после заседания.
Ви...
занят, а вы ду-ду-ду-ду-ду-ду.
После заседания.
Не мешайте мне работать.
Мы же обсуждаем.
Уберите ее, что, кто она такая? Что она зацепила?
Я вам представилася, я журналіст Радіо Свобода.
Я сейчас должен перед ней отчитываться.
Я прошу вас подивитися на рішення, за яке депутати проголосували, і на рішення, яке ви підписали.
Так.
Значит,
Воно дуже різниться. Ви не хочете глянути на це рішення?
Вам
не хочу смотреть, не хочу. Такого наглеца я еще в жизни не встречал. Иди в прокуратуру, там разбирайся, иди туда. Не мешай заниматься мне сейчас проводить комиссию.
Тобто ви не будете коментувати фальсифіковане рішення?
Идите, не буду, не буду, не буду. Идите в Генеральную прокуратуру. Идите туда.
прокуратуру идите, напишите бумагу туда, и все.
Идите, идите, скажите, возбуждайте дело, идите туда.
Идите туда, и все. Да.
Но не мешайте мне проводить.
У наступних випусках ми розкажемо, чи відреагує прокуратура на викладені у цьому сюжеті факти. В свою чергу ми готові надати правоохоронцям усі документи, на які посилалися у цьому розслідуванні.
Київ, кінець лютого. На Майдані Незалежності масові розстріли протестувальників. Європейські країни нарешті запроваджують прямі санкції проти низки українських високопосадовців, причетних до силового придушення протесту. Арешт рахунків, заборона в'їзду. Після перемоги революції частина колишніх можновладців тікає в Росію, бо більше нема куди. А деякі регіонали, яких Європа вже визнала злочинцями, нині спокійно відвідують Верховну Раду України і далі впливають на долю країни. Чому українські правоохоронці не поспішають допомагати Європі карати злочини попередньої влади, розбирався Сергій Андрушко.
Проти президента Віктора Януковича та низки інших українських посадовців країнами Є С були запроваджені санкції кілька місяців тому. Ми спробуємо дізнатися, чи були аналогічні дії з боку української влади, чи були, наприклад, заморожені рахунки таких людей тут у нас. Частина людей з санкційного списку перебувають при владі. Наприклад, є народними депутатами України. шістдесят посадовців потрапили під санкції країн Європи. Спочатку це був Віктор Янукович, екс-прем'єр-міністри та колишні урядники, згодом чиновники з Криму і представники самопроголошених республік на сході країни. Санкціями головно були заморожені їхні рахунки та в'їзд до деяких країн. Серед усього списку лише кілька людей не залишили Україну, а дехто продовжує працювати в Верховній Раді. Серед них Борис Колесников, колишній віце-прем'єр-міністр інфраструктури. Скажіть, як вплинули на ваше життя санкції, накладені європейськими країнами?
На меня никаких санкций никто не наложил. У меня нет ни одного актива, ни одного счета ни в одной стране мира, кроме Украины.
Ліхтенштейн особисто на вас. Швейцарія та Ліхтенштейн наклали санкції.
Да. Мы подали соответственные бумаги, это, это санкции. Не, они не провели санкции, а э, арестовали активы. У меня нет ни одного актива. Это чистый популизм новой власти.
Колесников заперечив візове обмеження до країн Європи. Чи, чи маєте ви е, проблеми з пересуванням по Європі чи в Америці?
Нет, я не имею никаких проблем с передвижением.
Чи порушені якісь кримінальні справи української влади проти вас?
Нет, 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 нет.
Будь-які справи?
Еще есть вопрос?
За його віце-прем'єрства в часи підготовки до Євро дві тисячі дванадцять придбали потяги Hyundai, які не змогли витримати українську зиму, ламалися.
О, дядь Дима за рулем, да? Дядь Дим, камеру повернул!
Идите покупайте у украинских заводов, которые вам предлагают откаты. Понимаете? А мировые корпорации, такие как Hyundai, Microsoft, Они же откатов не предлагают. Поэтому, покупая у мировых лидеров, вы как раз безопасны. А если кто-то из наших однопартийцев дал триста тысяч долларов в апреле две тысячи двенадцатого года на дискредитацию Hyundai, так спросите у них. Это известные люди.
Это кто? Кого вы имеете в виду?
Ну, тот, кто имеет в виду, знает, кого я имею в виду.
Борис Колесников курував підготовку до Євро дві тисячі дванадцять. Кабмін за Януковича постановою дозволив купувати товари до євро без тендеру. Символом витратності стала купівля Національним агентством з Євро дві тисячі дванадцять дерев'яних лавок для харківського метро. Вартість однієї коштувала як дешевого автомобіля – шістдесят три тисячі гривень.
Шесть раз проверял, проверял Минфин все э, закупки, все остальное по Евро двадцать двенадцать. И признали абсолютную чистоту.
Серед санкційного списку народний депутат Сергій Клюєв, офіційний власник Межигір'я, резиденції, забраної з державної власності і де мешкав екс-президент Віктор Янукович. Коментар у Сергія Клюєва взяти складно. Він не реєструється в парламенті. Він заходить і виходить з зали Верховної Ради з того боку, куди журналістам вхід обмежений. Жодного виступу у Верховній Раді з часу його обрання депутатом. Ось йому телефон підносить регіонал Олександр Єгоров. У цього депутата теж жодного виступу в парламенті з часу його обрання. Єгоров – колишній голова наглядової ради того банку, що належав раніше братам Клюєвим. А ось депутат Сергій Клюєв уже що жваво обговорює з депутаткою Іриною Луценко, дружиною Юрія Луценко, колишнього головного міліціонера. Далі Сергій Клюєв уже в компанії Ганни Герман. Так минає його робочий день. У громадській організації Центрі протидії корупції отримали відповідь на запит. Виявляється, активи Межигір'я ніхто у прокуратурі не арештовував і не інвентаризував. Вони й досі належать не державі.
На нашу думку, арешт повинен бути був обов'язково накладений. На нашу думку, слідчий повинен був обов'язково звернутися до суду, щоб йому дозволили арештувати майно.
Олександр Єфремов, ще один депутат, який, підпавши під санкції Швейцарії та Ліхтенштейну, залишився в країні. Після втечі Януковича з України пан Єфремов не з'являвся на публіці кілька днів. Згодом вийшло його відеозвернення.
Украину предали, а людей столкнули лбами. Вся ответственность за это лежит на Януковиче и его ближайшем окружении. Миллионная партия фактически оказалась заложником одной коррумпированной семьи.
А перша поява у парламенті була некомфортною.
Мы приняли решение, что мы уходим в оппозицию.
Олександр Сергійович, перш за все, ви повинні вибачитися перед українським народом за вбивство людей, а не вони розказують про опозицію. Кайся перед людьми, вибачайся за вбитих людей, за те, що довели твої руки, оці махання довели до цих вбивств.
Цього тижня з'явилася інформація, що проти Єфремова порушене кримінальне провадження за тиск під час проведення тендерів.
Компанії підконтрольні Єфремову через його близьких родичів, через сина і через невістку, протягом Правління, так сказати, Януковича виграли, між собою розіграли закупівель на суму більше одного мільярда гривень.
У Центрі протидії корупції кажуть, якщо Україна не розслідує справи екс-посадовців під санкціями, ці санкції в Європі скасують.
Вже дванадцять осіб оскаржили санкції в суді в Люксембурзі. Це включно з Януковичем, Віктором Януковичем, його сином, спільно з Курченком і Портновим. Тобто є великий ризик, що е, навіть ті санкції, які вже накладені Європейським Союзом, вони можуть бути скасовані. Е, якщо українські правоохоронні органи не будуть робити розслідування.
Журналістка-розслідувачка Севгіль Мусаєва відстежує, як розслідує Генеральна прокуратура справу одного із списку санкцій Сергія Курченка, який став мільйонером за часів Януковича.
Справа Курченка, вона стосувалася скрапленого газу. Купував газ, який був призначений для населення, для потреб населення. Через його якихось людей, які ще досі залишилися у прокуратурі, вони там працюють, ця справа гальмується і цій справі не надають там належного, належної уваги.
Член комітету з питань боротьби з організованою злочинністю Віктор Чумак оцінює роботу Генеральної прокуратури за кілька місяців після втечі Януковича.
Прокурори не змінилися. Ми з вами змінилися, країна змінилася, а прокурори ті ж самі. Міліція та ж сама. І хабарі, вони до сих пір працюють. От і все.
Так що ж робити?
Дуже все просто. Генеральний прокурор повинен вимести всіх цих прокурорів драною метлою з прокурорів, з прокуратур, провести найжорсточайшу люстрацію.
На жоден запит, надісланий нами до Генеральної прокуратури, не було надано відповіді. Там не знайшли для нас часу прокоментувати хід розслідування щодо колишніх високопосадовців. Поки, за інформацією Центру протидії корупції, жодна справа щодо екс-урядників не була доведена прокуратурою до суду. Також немає інформації щодо блокування рахунків колишніх посадовців в Україні, які потрапили під санкції за кордоном.
Якщо у вас є улюблена газета, вам, напевно, хочеться знати, хто її власник. Особливо це важливо зараз, в умовах війни з Росією, справжньою та інформаційною. В Україні є щоденна газета з чи не найбільшим в країні накладом. Роздається безкоштовно, називається «Вєсті». Хто її власник, достеменно невідомо. Але щоранку сотні тисяч українців отримують звідти інформацію та формують свій світогляд. Поки медійні експерти знаходять з-поміж рядків видання про кремлівські меседжі, журналіст Мустафа Наєм шукає реальних власників і виходить на одіозних поплічників Віктора Януковича, младого олігарха Сергія Курченка та екс-міністра доходів та зборів Олександра Клименка. Невже ці люди, переховуючись в Росії, і досі впливають на формування думки українців? Далі в сюжеті.
Ось ця безкоштовна газета «Вєсті» кожен день виходить накладом у триста тисяч примірників. Саме нею щоранку снідають тисячі пасажирів київського метро, не знаючи достеменно, що споживають. На шпальтах «Вістей» майже немає реклами, газета вважається некомерційною. Але ж кому вигідно вкладати гроші в неприбуткове видання? А головне, навіщо? Відповіді на ці питання шукав український журналіст Мустафа Наєм, який розкрив схеми фінансування медіахолдингу. Розслідування справи щодо «Вєстій» було ініційовано головним управлінням Міндоходів у Сумській області ще у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. А вже у травні банківські рахунки компанії та їх директора Ігоря Гужви були заблоковані. В той же день у головному офісі стався обшук. За словами керівництва Міндоходів, він проводився в рамках розслідування незаконної конвертаційної діяльності, тобто обналу.
Имела место просто фабрикация дела, когда были какие-то, я не, не знаю, они нарушители налогового законодательства или не, или не нарушители, я эти компании не знал, с которыми меня связывают. <clears throat> И нас к ним привязали, потому что у нас был один там какой-то совместный контрагент с ними.
Правоохоронцям видалося підозрілим перерахування дев'яноста шести і шести мільйонів гривень медіахолдингу «Вєсті» невідомим приватним товариством «Ледіс», які до того ж не були офіційно задекларовані підприємством. За даними слідства, ці дев'яносто шість і шість мільйонів гривень надходили «Ледіс» у вигляді зворотньо-безвідсоткової фінансової допомоги від ще однієї компанії «Торгастрім ел те де». За даними Агентства з розвитку інфраструктури фондового ринку України, «Торгастрім ел те де» є одним із засновників страхової компанії «Перлина страхування», яка входила в імперію Сергія Курченка.
Доведено, що компанії, які фінансувались з компаній, якими був афільований Курченко, вони дійсно надавали фінансову допомогу медіахолдингу «Вісті».
Частиною курченівських мільйонів від «Ледіс» фінансувалася діяльність медіахолдингу. Інша частина, майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, готівкою з рахунків «Вістей» зняв Євген Кононенко, довірена особа Гужви. Сам бізнесмен неохоче говорить про «Ледіс» і особисті фінанси. Каже, що гроші від них отримував, але засновника не знає.
Ларисе я, естественно, знал, потому что мы получали финансовую помощь оттуда.
Хто засновник цієї компанії?
Я не, я не могу знать.
А ви отримували гроші, ви не знаєте, хто засновник цієї компанії?
Я видел документы, но эти фамилии нам, мне ничего не говорили. Это, это обычно, я, я их сейчас не могу вспомнить.
Що це за прізвище?
Не всі операції, які він проводив, вони вказані в декларації, не всі операції і грошові, і з цінними паперами.
Фінанси керівника та власника «Вістей» цікавлять не тільки журналістів, але й правоохоронні органи. Як вважають у Міндоходів, грошові операції на рахунках Гужви та холдингу підпадають під визнання закону України про запобігання та протидію легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, або фінансуванню тероризму. Тому і підлягають моніторингу, оскільки вони мають заплутаний або невизначений характер та не мають очевидного економічного сенсу та законної мети, говориться у міністерській довідці, яка була надана Держфінмоніторингу.
Операції з готівкою – це правда.
Угу.
І це підтверджує і сам Гужва. Ми дійсно не знаємо походження грошей, які отримувались від сторонніх компаній. Перше. І друге, Я не впевнений, що навіть директор компанії може знімати готівкою з власних рахунків гроші і готівкою передавати на безготівкові рахунки компанії і потім сплачувати за зарплатню. Мені здається, що це, ну, в цьому є порушення закону.
Хто ж із яких джерел фінансує безкоштовне щоденне кольорове видання?
Я являюсь собственником э, э, холдинга «Мультимедиа Инвестгрупп», которая владеет корпоративными правами.
Мне никогда не нравилась позиция Игоря не раскрытие акционеров компании. Вот. И я всегда и до сих пор, вот сколько мы общаемся, убеждаю его это сделать.
Через анонімних інвесторів та непрозорі джерела фінансування навколо газети спалахнув іще один скандал – довіри. Проти завуальованої проросійської редакційної політики видання повстала громадськість. Люди закликали журналістів дотримуватися етики та не займатися пропагандою.
Можемо подивитися ось випуск від шостого червня і читаємо. Растет ожесточение военных действий. Всегда, когда такое происходит, вина лежит на собственном правительстве. Вместо проведения переговоров ведется война. Маємо який висновок? Київ відповідальний за ескалацію конфлікту на Сході, тому що він не чує Донбас.
Дмитро Солопов, генпродюсер радіо «Вєсті», що в Москві, також помітив не особливо виражений український вектор.
Оно не проукраинское, оно отличается от многих СМИ, оно отличается от Громадского Т В в сторону меньшей проукраинской позиции.
Ця газета, вона відстоює інтереси тих людей, які її фінансують. І очевидно, що фінансують люди, які пов'язані з Росією, чи то з е, російськими олігархічними колами, чи то з російським урядом напряму. Може бути замішана сім'я, е, чи, чи сам пан Янукович молодший, чи той самий Курченко.
Відомо, що пан Курченко був наближеним до Віктора Януковича і е, є всі підстави думати про те, що гроші, які були вивезені з України або зароблялися в Україні структурами, наближеними до президента, вони можуть якось бути причетними до фінансування тих організацій, які зараз е, чинять військовий опір на сході країни.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми», спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось вже наступного четверга о восьмій вечора. До зустрічі!